Майже дві третини водіїв оцінили стан наших доріг як незадовільний. А ось відмінними автошляхи вважають тільки вісім відсотків українців. Такі опитування сайта авто крапка ria крапка ua. Найкращі магістралі на Вінниччині. А ось найгірший стан доріг у Тернопільській, Черкаській, Чернівецькій та Івано-Франківській областях. Тим часом в Укравтодорі заявили, що цьогоріч уже відремонтували близько двохсот кілометрів полотна першої категорії. Більше ніж половину коштів спрямували на реконструкцію відрізку траси Київ-Житомир.
Вартість будівництва такої дороги в Україні сьогодні становить близько чотирьох мільйонів євро або сорок мільйонів гривень. Вартість аналогічних доріг, наприклад, в сусідній Польщі, змінюється від шести до восьми мільйонів євро. Тобто вартість українських доріг, доріг будівництва нижче в порівнянні з європейськими півтора-два рази.
Згідно із концепцією розвитку автомобільних доріг на дві тисячі тринадцятий — вісімнадцятий роки, Укравтодор планує побудувати понад дві тисячі кілометрів шляхів, а ще тридцять тисяч відремонтувати. На це потрібно більше ніж двісті мільярдів гривень. Частину цих коштів планують залучити через кредитні програми Світового банку.